Жовто-блакитна, в орнаментах якої зашифроване таке довгоочікуване слово «перемога», а дизайн із колосками та імітацією вишивки. Національний олімпійський комітет України показав офіційну форму спортсменів, які цього місяця їдуть на Олімпійські ігри до Парижа.
Бронзову призерку Олімпійських ігор дзюдо, дворазову чемпіонку світу Дар'я Білодід, Дмитро Даниленко. Під ваші оплески бурхливі, друзі, не збавляйте обертів.
На уявний подіум у ролях моделей вийшли українські олімпійські спортсмени, аби продемонструвати форму, яку одягнуть на офіційні олімпійські церемонії, такі як відкриття Олімпіади, закриття та вручення медалей. Дзюдоїстка та дворазова чемпіонка світу з дзюдо Дар'я Білодід каже, що окрім комфорту, для неї важливо й мати гарний вигляд у спортивному одязі.
Для мене все-таки, напевно, важливіший зовнішній вигляд. Я люблю, щоб вона була гарна. Я просто люблю добре виглядати. Я люблю, коли одяг класно сидить, він стильний. Тому це, це для мене важливо.
Цьогоріч форму безкоштовно створив і подарував для нашої команди один з найбільших польських спортивних брендів.
Я неодноразово їздив в Польщу, і ми дивилися на розробників цієї форми, які матеріали вони беруть. Тому я впевнений, що ця форма буде набагато краща і красивіша. Вони надали безкоштовно на всю нашу команду цю форму з такими якісними матеріалами. До двадцять восьмого року в мене вже підписаний контракт, і вони вже будуть одягати команду і в Лос-Анджелес в двадцять восьмому році.
До старту змагань залишилося менше місяця, і всі спортсмени як один активно готуються до виступів.
Саме головне, що в такий складний час, під час повномасштабної війни, ми вибороли право їхати, і весь світ ще раз побачить, що Україна була, є і буде.
Спортсменки сестри двійнята Марина та Владислава Алексієви, які боротимуться за олімпійські медалі у артистичному плаванні, напередодні відповідальних виступів змушені були припинити свої тренування у рідному Харкові через постійні обстріли. Тепер дівчата тимчасово живуть і готуються до Олімпіади у Києві.
Ну, зараз ні.
Ну, зараз ми тренуємося у, Ха... у Києві. Ну, цікаве питання, чому?
Бо у нас в басейн влучила снаряд, і у нас там немає вікон. І, звісно, в Харкові неможливо жити і нормально тренуватися. Там,
Готуватися до Олімпіади, ну, це не нормальні умови для спортсмена такого рівня.
там прокидаєшся не через будильник, бо прилетіло.
Прогнозувати, скільки медалей українці привезуть цього разу, ніхто не береться, але точно вірять у найкращі результати.
Це важко сказати. Звичайно, я дуже цього хочу, але ніхто не знає, як складеться.
Ам,
Все дуже неочікувано, і ми взагалі не можемо Нічого сказати.
Досить високо оцінюю наші шанси. Хлопці бойові, тренер у нас з настроєм, і ми будемо все робити, щоб нам не було соромно за нашу країну.
Отож, вболівайте за наших на Олімпійських іграх з двадцять шостого липня і милуйтеся красивою українською спортивною формою.